Мені здається, чи сьогодні в Україні рівень віри в теорії змови просто зашкалює. Обмотуємо! Чому люди досі вірять в плоску землю, рептилоїдів, анунаків чи хороших русських? Це ж, здавалось би, очевидний абсурд, і про це навіть не потрібно говорити. Здавалось би, але ні. Впевнений, що навіть в тебе в оточенні є досить багато людей, які вірять в хоч одну теорію змови. Та й немаленька така ймовірність, що це саме ти. Привітульки, я Бакай, і сьогодні я буду розбиратися, чому люди досі вірять в теорії змови, чи це взагалі нормально і що, бляха, з цим робити. Якось я зняв відео про компанію, яка підписала договір про консультацію України в питаннях інвестицій. Сама компанія мені здалась цікавою, тому в відео я розповів деякі факти і поміркував, які від того можуть бути плюси для України. Такого шквалу конспірологічних і просто безглуздих коментарів я й уявити собі не міг. Ось, наприклад, продали неньку з молотка. Про який позитив ти говориш? Це ж продаж країни з потрохами. Продали Україну. Вона вже давно продана була, але тепер вже назад дороги нема. Так вона вже була продана чи її ось продали? Ці особи помішались на грошах та владі, і страшні їх керівники. Тобто українська земля тютю? Якої національності члени отого BlackRock, якого вони віросповідання? Продали нашу країну з потрохами. Це продажна жадібна влада. Продається страна Україна. Зеленський й думав, яким місцем, коли підписував кабалу Україні. Вони стоять за аферою по вакцинацію. Тепер можна прощатись з вільною країною Україна. Прощавай, земля і надра в ній. Продали все-таки країну, поки українці борються за свободу на війні. Все, що зможуть, те й привласнять собі у вигляді ресурсів і активів на свою користь. Немає серед бізнесменів звички щось робити задарма. Їм треба буде все і по максимуму. Блек, чорний, рок, важка доля. І цим усе сказано. А що це там за канал, як називається? Бакай? Google каже, що ба це ні, а Кай це ж той чувак з Біблії, це виходить, що ні Біблії? А я так і знав, це антихрист. Обмотуємо. Договір з BlackRock – це продаж України, повна передача всіх надр, корисних копалин, нерухомості в їхні руки. Буде дуже сильне зростання цін і зубожіння населення. Це повний грабунок країни, тому єдиний вихід для нас – благотворче суспільство. О, благотворче суспільство! Оце нормас, сюди. А от про цю секту я думаю зробити окреме відео, так як останнім часом бачу дуже багато реклами в себе в місті, та й в коментарях вони в мене частенько сруть. Якщо хочеш таке відео, дай знати в коментарях і, звісно ж, підписуйся, щоб не пропустити. Добряча така половина цих коментарів підпадає під поняття конспірології. Як каже шикарнючий сайт Термін.in.ua, конспірологія – це переконання або пояснення, яке припускає, що подія або ситуація є результатом таємної, часто зловісної і зазвичай оманливої змови групи людей або організацій. Простими словами, конспірологія – це коли хтось вірить, що щось відбувається або сталося через Таємний зловіщий план, розроблений злими людьми. І тут я маю визнати, що саме відео, яке викликало ці коментарі, теж має неабиякі конспірологічні нотки, чого варта тільки назва «Власники світу взялись за Україну». Але запевняю, це аж ніяк не свідчить, що я прихильник теорії змов. Просто я сраний хайпожер. Давайте розбиратись, чому взагалі виникає конспірологічне мислення. Тут є багато різних думок, але я виділю одну, яка, як на мене, найлогічніша, найфундаментальніша і найцікавіша. В тебе час від часу буває таке, що ти, наприклад, бачиш лице там, де його немає. Ось той приклад таких фотографій, в яких мозок домалює певний образ. Цей ефект називається парейдолія або парейдолійна ілюзія, хибне зорове чи слухове сприйняття реальних об'єктів. Наступного разу, коли побачиш в хмаринці підводний човен, а на стіні щось дуже святе, знай, це парейдолія. З одного боку, це можна було б вважати помилкою мозку, але це помилка, яка виникла в ході еволюції людини і напряму впливала на її виживання. Протягом мільйона років основним завданням наших предків було вижити, і коли, наприклад, вони чули шелест в траві, дехто особливо цим не запарювався і вважав, що це просто вітер. Але інші були більш обережними, підозрювали, що це може бути пантера, і дряпали собі на дерево. Протягом багатьох століть безтурботні і безстрашні предки помилялись і досить часто були з'їдені. Зрештою, виживали більш обережні і навіть схильні до параної. В еволюції краще помилятись і бути обережним. Краще бачити небезпеку там, де її нема, ніж не бачити там, де вона може бути. Виживали ті, хто бачив пантеру в кожному подиху вітра, гнівного бога в кожній грозовій хмарі, зловмисну мету в кожному рішенню президента. Ми сьогодні живі як вид чисто завдяки тому, що наш мозок збирає випадкові події в єдину картинку, яка складається в загрозу, яка може бути реальною, а може й не бути. Як наслідок, ми боїмось темряви, хоч і навряд чи там сидить монстр, або бачимо загрозу чи змову в діях інших людей, хоч швидше всього конкретно я нафіг нікому не впав. Тобто, конспірологічне мислення – це не збій у роботі мозку. Наш мозок працює як треба і робить саме те, для чого він еволюціонував. Зацініть, що в мене є. Це шапка московита, яку мені передали хлопці з 54-ї окремої механізованої бригади. Сказали, ймовірно, що вона йому буде ще потрібна, дуже маленька, десь так нуль, не особо є на що одягати. Я подарую її за рандомний донат на будь-яку суму на збір двох мавіків. Пост в мене в телеграмі. А якщо вона тобі нафіг не потрібна, то все одно закинь сюди хоча б 5 гривень. Я розумію, що всі втомились, розумію, що багато зборів, але хлопцям дуже потрібні очі в небі, тому прошу твоєї підтримки. Дякую. Якщо конспірологія – це так нормально, чому не всі ходять в шапочках з фольги? Чому не всі люди прихильники теорії змов? Бо крім того, що в нас є якісь механізми в мозку, у нас також є інтелект і певний життєвий досвід, певна здатність аналізувати факти і вписувати їх в наше розуміння, як ті чи інші речі працюють. Тобто відбувається боротьба всередині між імпульсом в нашій голові і раціональною свідомою думкою, прийняттям інформації і її оцінкою. Тобто, чим більше інтелект людини, тим менше їй притаманна віра в теорії змови? Ну, не я це сказав.
А, ні, стоп, я. Дуже важливо розуміти, що конспірологічне мислення – це не проблема. До певного моменту, коли людина переходить межу і потребує лікування. Якщо конспірологічна віра не шкідливо інтегрується в життя цієї людини, то це просто певна система переконань. Але якщо така віра спричиняє втрату роботи, дружини, чоловіка чи соціопатичну поведінку, то це вже можна називати хворобою. Людина, яка вважає свідоцтво про народження Спартака справжнім, а людей, які піддаються критиці змовниками, це не так вже й страшно. Хоч і тупо. А от людина, яка готова за цю думку бити інших людей, відштовхувати друзів чи родину, це цілком може бути свідченням хвороби і приводом поспілкуватися з психіатром. Всі посилання можна знайти в описі. І якщо тобі подобається такий контент, то там також можна знайти посилання на підтримку каналу, за що буду дуже вдячний. Пока, кульки.